Ми сьогодні відзначаємо пам'ять про наших визволителів, які більше 70 років тому визволили нашу Україну і перетнули кордон нашої України. Про те, що це досталось нам досить важко, свідчать і оці меморіальні плити, які тут є, і ця братська могила, і ці бюсти героїв Радянського Союзу і України, можна сказати, які полягли за визволення нашого краю безпосередньо і за визволення України. Тому сьогодні ми відзначаємо, але я думаю, що ми будемо і святкувати цей день, і не тільки цей день, а й день, про який ми всі мріємо і всі ми бажаємо, щоб він найскоріше для нас настав. Ми всі знаємо за цей день.
День перемоги України.
День дійсно перемоги.
Страшно про це згадувати, але це наші родичі. Наші батьки, наші діди. В кожній сім'ї є.
Да, є жертви. І цю війну не можна і забути. Ніколи, ніколи не можна забути. Надіємося, що ця війна повинна закінчитися, і перемога буде тільки за нами, тільки за нами, за Україну. Україна була, є і буде.